Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однако вісінька мені. Неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, і неволі плачучи, умрі. І все з собою заберу, мого не покинув на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі, і пом'яне батько сина не скаже синові. Молись, молися, сину, за Вкраїну його замучали колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну слії люди присплять лукавію і вогні її окрадиною збудуть. Ох, неоднаково мені.